Руйнування у школі та дитсадку, наслідки обстрілів прикордонного села Есмань. Прощання із захисником. У Білопіллі провели в останню путь командира десантно-штурмового взводу Сергія Платонова. Кредит на житло під три відсотки. Хто скористався державною програмою на Сумщині? Протягом понеділка російські військові дев'яносто чотири рази вдарили по чотирьох прикордонних громадах Сумщини. Шалигинську громаду з боку Росії обстріляли з мінометів та ствольної артилерії. По Краснопільській громаді ворог ударив дванадцять разів зі ствольної артилерії та ще двадцять три удари наніс з реактивної системи залпового вогню. Також військові Р Ф скинули дві вибухівки із квадрокоптера. дванадцять пострілів з мінометів зафіксували на території Білопільської громади. Ще вісім вибухів зафіксували у Юнаківській громаді. За повідомленням військової адміністрації, обійшлося без загиблих та травмованих людей. Ніч минула без обстрілів.
восьмого січня російські війська обстріляли прикордонне село Студенок Есманської громади. Снаряди пошкодили приміщення місцевої школи та спортивної зали. Староста села Петро Єрьоменко розповідає, що центральна частина Студенка регулярно обстрілюється військовими Р Ф.
Цілілого немає нічого, що повністю було вціліло, пошкоджено школу вчора біля шістнадцятої години було теж прильоти з території Російської Федерації, було обстріл. І пошкоджені не майже всі вікна у школі у нашому, у нашому спортивному залі всі пошкоджені, у дитячому садочку. Майже кожного тижня, а то й два рази на тиждень бувають обстріли з території. Більше десятка разів бувають стільки пострілів.
Російські військові регулярно обстрілюють місцевий ФАП, будинок культури. У переддень Нового року влучили в сільський магазин. Олександр живе за кілька метрів від центру села. Говорить, що всі сусіди виїхали з небезпечного місця, а от сам чоловік покидати рідний дім не планує.
А що? Був у хаті, чув, гахнуло, на вулицю вискак. Хто його знає, де воно там гахнуло. На город вийшов, летить. У підвал. Вже після обстрілу вийшли, а воно за тим, за школою. Там, ну, побачили в спортзалі двері розбиті спочатку. То пішли подивилися, там побито все.
Есманський селищний голова Сергій Мінаков розповідає, окрім Студенка, цього дня росіяни обстрілювали і сусідні Кучерівку та Уланове.
З самого ранку підверглися обстрілам населені пункти Студенок, Кучерівка, Уланова. Якщо Уланова – це по окраїнам населеного пункту, то Кучерівка і Студенок по центру села.
Орки б'ють, не розбирають, чи це школа, чи це фельдшерсько-акушерський пункт, чи це будівля наших людей. Градами накривали, це і САУ було, і міномети були. Слава Богу, люди всі живі, здорові, але будинки їхні постраждали.
Есманська громада – одна з тих, які зазнали найбільших руйнувань в Шосткинському районі. Саме з її території розпочався повномасштабний наступ двадцять четвертого лютого, а четвертого травня росіяни регулярно обстрілюють її цивільну інфраструктуру. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
Сергій Платонов народився і виріс у Білопіллі. Після школи поступив до Сумської філії Харківського національного університету внутрішніх справ. У дві тисячі чотирнадцятому році пішов на роботу до прикордонної служби. З початком повномасштабної війни вступив до муніципальної варти, а згодом до добровольчого формування тергромади «Вир». Коли росіяни втекли з Сумщини, був призваний до війська і у складі десантно-штурмового взводу опинився на Донеччині.
четвертого січня дві тисячі двадцять третього року на Бахмутському напрямку під час виконання чергового бойового завдання попав під мінометний обстріл та отримав поранення, несумісні з життям.
На цивільну панахиду прийшли близькі, рідні, просто містяни, які за життя і не були знайомі з Сергієм Платоновим.
Наша перемога буде найкращою відплатою за кожне життя, яке забрав ворог у наших хлопців.
Це був велика людина, дуже велика людина, яка багато показала, як нам треба жити, як треба любити своїх, своїх рідних і просто жити. Дуже тяжело. Він дуже святий чоловік був, покинув нас і забрав часточки наших сердець.
Ми воювали там рядом в різних підрозділах в тридцяти кілометрах і на Херсонщині, потім на Донбасі. Діти, Платончик десять років і Міланка менша на два роки. Добріший чоловік був, друг, родственник.
Військові понесли труну з тілом загиблого десантника до центрального кладовища Білопілля.
Ми спочатку об'єднались з компанією, там була муніципальна варта, потім ми створили Д Ф Т Г «Вир». Сергій разом зі своїм батьком Геннадієм Платоновим, вони з перших днів почали разом з нами боронити кордони Сумщини. Коли кацапи ще тікали, ми разом ходили на завдання і ловили кацапів.
Знав його Вже дуже давно разом полювали, разом відпочивали. Прийшов час, разом взяли в руки зброю. Він був у нашому Д Ф Т Г, разом захищали кордони нашої громади. Потім він призвався до лав З С У. Можу сказати тільки найкраще про свого побратима.
Сергію Платонову назавжди лишилося тридцять п'ять. Останню шану офіцеру віддали за військовою традицією. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко, Суспільне новини Сумщина.
П'ять людей на Сумщині скористались кредитною програмою «ЄОселя» на придбання квартир під три відсотки річних, яка стартувала в Україні в жовтні минулого року. Програма передбачена для військових, медиків, педагогів та науковців. Сумчанин Геннадій за фахом інженер-технолог. Каже, житлом забезпечений, втім, коли б належав до пільгової категорії, такою б нагодою скористався.
Якби давали кредити під житло під три відсотки, п'ять відсотків, народ би брав. А якщо по двадцять три, чим їх виплачувати?
Зараз своє житло мати якось не дуже. Краще знімати квартиру, вибрав собі гарний ремонт, який захотів, не треба нічого вкладати. А по поводу кредитів це взагалі щось погане.
За словами начальника відділу Ощадбанку Костянтина Скляра, оформити кредит на житло можна у мобільному додатку «Дія». До позичальників є вимоги.
Дієздатні особи, які громадяни України, мінімальний вік на момент надання кредиту являється вісімнадцять років, сімдесят років на момент погашення, повного погашення кредиту. Також, які проживають на території України, де не ведуться бойові дії, основні вимоги до предмета іпотеки являються це майно, яке знаходиться на території України, яка не відноситься до території тимчасово окупованих або де ведуться бойові дії, а також квартири в багатоквартирних будинках, які здані в експлуатацію не раніше, ніж десять років з моменту введення.
Кредит розрахований на двадцять років та передбачає внесення мінімального початкового внеску двадцять відсотків від вартості житла. На сьогодні, за словами Костянтина Скляра, найбільше на Сумщині схвалень на отримання кредиту отримали військовослужбовці і правоохоронці. Катерина Іваненко, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
Нове обладнання для визначення Д Н К профілю презентували у Сумах. Знаходиться в Сумському науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі. З його допомогою працівники центру зможуть ідентифікувати тіла загиблих воїнів, встановлювати Д Н К профілі підозрюваних у скоєнні злочинів і формувати свою базу зразків Д Н К.
Також можливо буде вирішити спірні моменти щодо батьківства чи материнства. Знаходитись буде система ось в цьому кабінеті.
Тут працюють наші експерти, які досліджують за напрямком молекулярно-генетичних досліджень.
Для визначення Д Н К профілю братимуть мазки аплікатором з внутрішньої поверхні щік, розповіла Світлана Лісун.
Сюди поміщається ватна паличка або аплікатор, або нейлонова щіточка, закривається, поміщається в прилад і за дев'яносто хвилин вже готовий Д Н К профіль особи, яку ідентифікують. Потім за допомогою спеціальної програми RapidLink обробляється і по закритому систему каналу поміщається до центрального обліку генетичних ознак людини, яке знаходиться в Д Н Д К Ц М В С України, і там уже встановлюють збіги.
За допомогою цього обладнання в день можна визначити Д Н К профіль шістьох осіб.
Слідчі поліції витрачали час для того, щоб провести Д Н К-експертизу. Ми їздили в Київ, Харків. Це час, це значні ресурси матеріальні. А даний прилад на Сумщині дасть можливість ще краще, ще ефективніше, як найякісніше відпрацьовувати, щоб кожна винна особа була встановлена, кожний злочин сто відсотків розкритий.
Упродовж минулого року експертно-криміналістичний центр забезпечив таким обладнанням всі регіональні центри країни, каже Сергій Кримчук.
Ми ставили собі за мету ще, щоб люди, чиї родичі загинули, щоб вони не їхали в той регіон, де є Д Н К-лабораторія, або їхали в Київ, або їхали до приватних лабораторій і там платили кошти за відбір зразків, за виділення зразків, за ідентифікацію.
За інформацією Сергія Кримчука, нині родичі військовослужбовців можуть звернутися в будь-який територіальний центр науково-дослідної системи М В С і безкоштовно здати зразки та, в разі виявлення співпадіння, ідентифікувати ту особу, яка була не встановлена або невідома. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.
Я називаю себе історичним мотиватором, так, бо я пропагандист історії, української історії. Я хочу, щоб люди нею мотивувалися і любили, цінували як Суми, Сумщину та всю Україну.
У чотирнадцять років сумчанин Євген Мурза разом із родиною переїхав до Італії. Там отримав освіту політолога. Однак після перебування у Римі хлопець зрозумів, що хоче знайти своє покликання у рідному місті. Тож повернувся до Сум та створив просвітницький онлайн-проєкт «Суми Гард», у рамках якого почав розповідати про історію міста та області.
Ну, Суми, от корінь, да, от, а гард, що це таке? Хтось там пише гуард англійською, наприклад. Але ні, я це порівняв гард ще як скандинавською місто означає, і Русь називали Гардаріка або Гардаріка, країна міст, типу городів. А також це був м, західна паланка, це так Місто було на Дністрі, містечко козацьке, яке також називалося Гард. Я просто поєднав.
Своєю діяльністю Євген має на меті знаходити більше прихильників історії Сум і Сумської області, яка у сучасних своїх кордонах утворилася десятого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Однак, говорить хлопець, у такому вигляді наша область могла існувати вже з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, за часів Української Народної Республіки. Сьогодні ж Сумщина для Євгена – це в першу чергу про козацький період.
Деякий період ми можемо сказати, що тут фактично була столиця Слобідської України, потім яка перенеслася вже до Харкова. Сумщина – це і козаччина, і середньовіччя, і процес колонізації Слобідської України, завдяки якій е, Україна отримала більш етнічні кордони, період е, бароко. Бо південна частина, ми бачимо там, от як Воскресенський триглавий храм в Сумах, наприклад, да, де ми поруч стоїмо, а північ, це от ес ем те Воронюсь біля Шостки, там теж прекрасні храми в стилі бароко. І також Сумщина – це й видатні люди.
Нині Євген Мурза проводить історичні екскурсії містом та мріє створити фонд або громадську організацію, яка б привертала більше уваги до пам'яток архітектури. Це, говорить хлопець, допоможе подивитися на них по-новому, а заразом на Суми та Сумщину. Христина Довбня, Сергій Шаповалов та Євгеній Абрасімов. Суспільне новини Суми.
Сумчанин Денис Гончаров нині працює тренером у спортклубі, займається гирьовим спортом і пауерліфтингом. Нещодавно, наприкінці минулого року, він та його товариш Олексій Тукін взяли участь у першому онлайн-чемпіонаті України з пауерліфтингу.
Я виступав у ваговій категорії до сімдесяти кілограмів і е, закінчив змагання, установивши два світових рекорди е, Федерації джі еф ес. Е, це дев'яносто з половиною кілограмів та дев'яносто два з половиною кілограми.
Тепер у Дениса, крім п'ятдесят одного світового рекорду у гирьовому спорті, є ще і шість рекордів Федерації джі еф ес з пауерліфтингу у армійському жимі.
Це надзвичайна напруга, надзвичайна напруга, і треба все ж таки подолати вагу, і це моральне навантаження, вкладуєш усі сили в цей підйом. Ну, а коли його виконав, уже ж це само собою зрозуміло, деяке полегшення наступає.
Олексій Тукін у ваговій категорії сто десять кілограмів завершив змагання з результатом сто тринадцять кілограмів. Вижавши таку вагу, Олексій не лише здобув золото, а й покращив свій власний рекорд. Крім двох рекордів федерації, під Новий рік Денис отримав ще одне визнання. Керівник федерації Руслан Сідлецький передав йому пояс кращого пауерліфтера року. Денис Гончаров не виключає свого переходу у стронгмени, проте, говорить, триматиметься у своїй вазі.
Буду намагатися Показати певний результат, базуючись на тому фундаменті, який я маю. Тобто сімдесят, може трохи більше кілограмів.
Олександр Качанов, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.